А тим часом адміністрація Барака Обами готова уже у вівторок запровадити нову хвилю санкцій проти Росії у відповідь на агресію у східній Україні. Про це повідомляють джерела, американські видання з посиланнями на джерела у Білому домі. Поки невідомо, чи торкнуться санкції окремих осіб, чи зачеплять цілі сектори російської економіки. Тим часом сьогодні у Вашингтоні Сполучені Штати та Україна підписали угоду про виділення Україні одного мільярда доларів у якості кредитних гарантій. Американські гарантії доповнять програму реформ, яку спільно з урядом України готує Міжнародний валютний фонд, і є підтвердженням підтримки Сполучених Штатів на адресу України, заявили в уряді США. Виділення Україні мільярду доларів допомоги стало можливим після того, як відповідний закон проголосували обидві палати Конгресу США.
Through this difficult period, the United States has been
Протягом цього непростого періоду в Україні Сполучені Штати активно будували міжнародну підтримку України і вимагали, щоб Росія відповіла за свої дії та дестабілізацію ситуації. Саме тому під час нещодавної зустрічі Світового банку та Ем Ве Еф я чітко дав зрозуміти своїм колегам, включаючи російського міністра фінансів, що США будуть продовжувати робити все, щоб Росія дорого заплатила за незаконну окупацію Криму. Спільно з нашими партнерами ми готові накласти нові санкції на Росію у разі продовження ескалації нею конфлікту. У цей же час я хочу привітати мого колегу, міністра Шлапака, з прогресом, який він та його команда разом з Ем Ве Еф досягли у розробці програми економічних реформ в Україні. Ці реформи допоможуть Україні впоратися з довгостроковими економічними труднощами і відкриють потенціал України. Ми сподіваємося, що Рада директорів Ем Ве Еф затвердить програму кредитування України протягом найближчих тижнів.
Ми практично завершили перемовини з Міжнародним валютним фондом і очікуємо в найближчий час засідання правління фонду по українському питанню. Протягом декількох днів тут, в Вашингтоні, ми провели плідні переговори з нашими іншими партнерами. Ми практично домовилися про велику програму з боку Світового банку для України. Ми завершили і парафували меморандум з Європейським Союзом, який теж готовий надати значну підтримку Україні. Український уряд рішуче налаштований провести політичні, економічні і соціальні реформи. Ми віримо в себе, ми віримо в наших партнерів, а найбільше ми віримо в український народ. Слава Україні!